Шановні колеги, у нас є нагальна потреба провести позачергове засідання виконавчого комітету. На порядок денний пропонується чотири питання. Всі питання стосуються служби у справах дітей. Є пропозиція порядок денний затвердити з чотирьох питань. Одноголосно. Теплюк Лариса Миколаївна, начальник служби у справах дітей, доповідає про негайне відібрання малолітнього від батьків.
десятого лютого нам надійшло повідомлення з пологового відділення про те, що у них жінка десь народила дівчинку. Жінка прийшла в занедбаному стані в лікарню, від неї відчувався різкий запах, ну, неприємний бруду, взагалі нічого з собою не було, вона народила, хотіла зразу забрати дитину і піти. Лікарню це насторожило, вони викликали нас. Як з'ясувалося, сім'я нам відома, вона не мешканка нашого міста, проте має тут власність. Вона проживала в Черкаській області, там в селі з чоловіком, як ми з'ясували вже, в неї є дитина двадцять другого року народження, вона у віці двадцять один день була у мами відібрана, і зараз вже мама із папою позбавлені по відношенню до неї батьківських прав. Цю дитинку вже та служба забирала один раз, проте тоді відібрали її у мами, помістили в центр реабілітації для дітей. Але батько на той момент був в Збройних силах, він написав заяву на службу про те, щоб дитину передали його матері, і служба це зробила. Проте, як вони сказали, що і Старостинський округ там написав нам у листі, що мама жебракувала з дитиною, мама неналежно здійснює догляд і негативно характеризується там в їхньому помер... селі. Тому вони, як сюди вже ми вийшли на їхню адресу, я фото скидала, взагалі немає ні продуктів харчування, одна картопля, взагалі немає ні одягу, ні якихось речей для, бо ми попросили у батька, дайте речі вдягнути дитину, то він показав, на полиці була одна така стопочка з речами, але речі були всі маленькі для дитини. Тому ми прийняли негайне рішення забрати. Поки що по маленькій дитині, по маленькій дитині, яка у лікарні, ми нічого не приймаємо, бо вона ще з мамою. Ми вісімнадцятого числа будемо на комісії слухати питання про доцільність, недоцільність повернення, а потім уже по ній приймати рішення. Це рішення тільки по цій дитині.
Є питання?
Немає.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про тимчасове влаштування дитини, яка залишилась без батьківського піклування, в сім'ю патронатного вихователя. Є пропозиція підтримати.
Ми цю дитину влаштували.
Прошу голосувати. Про надання дозволу на укладання договору купівлі-продажу.
Ну, тут все в інтересах дітей, баба матері, дитини. Дарує.
Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Про надання дозволу на укладання договору дарування.
Купівлі продажу.
Про дарування вже.
А?
Куди вже?
Також це в інтересах дітей.
А чому ми його на вівторок не виносимо?
А тому що треба до, на...
Це субвенція.
до нотаріуса.
Щось ви не можете.
Це по сімсот дев'ятнадцятій постанові, тому треба людині терміново.
М. Є пропозиція підтримати. Одноголосно. Дякую, порядок денний вичерпаний. Дякую за роботу.